У четвер зранку Палата представників проголосувала за оборонний бюджет США на наступний рік. Учора цей же законопроект погодили у Сенаті. Документ передбачає рекордні 886 мільярдів доларів на американську оборону. Із них на допомогу Україні прописано 300 мільйонів доларів. Законопроект також пропонує продовження підтримки України до 2026 року, а програму ленд-лізу продовжити іще на рік. Водночас пакет допомоги партнерам та на кордон США, про який раніше запитувала адміністрація Байдена, наразі залишається непогодженим. За розкладом у Конгресу є ще час до кінця цього тижня, щоб подолати усі суперечки. А чи встигнуть законодавці погодити допомогу Україні, дізнавалась моя колега Катерина Лісунова, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, відповідно до розкладу, сьогодні останній день роботи Конгресу. Яка ситуація із розглядом допомоги Україні станом на зараз? Чи залишаються шанси, що її вдасться таки погодити до кінця поточного року? Та який вплив на законодавців мав візит Зеленського?
Сьогодні республіканці в Сенаті заявили, що був учора, є взагалі прогрес в перемовинах щодо законопроекту про допомогу партнерам і щодо, власне, питань кордону. Але прогрес, і це ще не означає прорив, і не означає, що цей законопроект готовий до винесення на голосування. Так, сьогодні лідер демократів Чак Шумер в черговий раз закликав законодавців продовжити роботу і не йти на канікули. Своєю чергою лідер республіканців Мітч МакКоннелл заявив, що усе залежить від того, щоб обидві партії погодили імміграційне законодавство.
Today, negotiators from the White House.
Сьогодні учасники переговорів від Білого дому, від демократів і республіканців Сенату продовжать роботу над додатковим пакетом фінансування нацбезпеки.
Negotiations on the National Security Supplemental Package. Yesterday, we had another round of productive conversation, and there was more progress.
Вчора у нас був іще один раунд продуктивних розмов і було досягнуто більше прогресу. Але авжеж лишається ще багато роботи, і ми збираємося продовжити.
But of course, there's more work to do, and we're going to keep at it and keep at it.
Давайте продовжимо працювати над пошуком рішення, а не поспішати на вихідні.
Last night, I followed closure on a couple of nominations to the federal bench in the Department of Justice.
Якщо республіканці серйозно налаштовані щось зробити, вони мають не поспішати додому.
It's possible those nominees as soon as tomorrow. To my Republican colleagues, there was that action on the border is urgent.
Можливо, це наш останній шанс прийняти цей законопроект.
So here we are.
Отже, тривають дуже важливі розмови, і ось підсумок на сьогодні. Сенат не може заявляти, що вирішує серйозні виклики національної безпеки, не вирішивши загрозу, з якою ми стикаємося на південному кордоні. Ми не можемо вдавати, що серйозно ставимось до загроз для Америки та наших союзників, не виправивши зламану систему, яка дозволяє 10 тисячам нелегальних іноземців перетинати наш кордон щодня. Пане президенте Байдене, я говорю це серйозно. Республіканці в Сенаті налаштовані серйозно.
Зазначу, що демократи і республіканці, з якими спілкувалися, наразі скептичні, що допомогу Україні вдасться погодити до Різдва. Занадто короткі строки, наголошують вони.
Катю, зараз все частіше лунають заклики до Конгресу відкласти відпустку та залишитись працювати, допоки, власне, пакет допомоги Україні не погодять. Натомість ми чули, що спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що його законодавці не планують продовжувати роботу та вже сьогодні підуть у відпустку. Наскільки взагалі реалістично, що законодавці продовжать роботу понаднормово?
Зазначу, що заклики продовжити роботу, допоки допомога Україні не буде погоджена, найбільше лунають зараз від демократів у Сенаті. Як ти правильно зауважив, спікер Палати представників, головний республіканець, заявив, що його законодавці вже сьогодні підуть у відпустку. Водночас республіканці і демократи Палати представників, із якими я спілкувалась, стверджують, що усе зараз залежить власне від Сенату. Якщо Сенат продовжить роботу і власне погодить законопроект, на якому погодяться як республіканці, так і демократи, то законодавці Палати представників стверджують, що вони готові повернутися з відпустки на день-два, щоб зрештою проголосувати та закрити це питання. Пропоную послухати, що вони сказали мені у коментарі.
I think if Senator Schumer sent something over, we understand the urgency and we will absolutely take it up.
Я думаю, що якщо сенатор Шумер винесе пропозицію, ми розуміємо терміновість і обов'язково займемось цим.
But to sit and wait, I don't know how much that makes sense.
Але сидіти і чекати, я не знаю, наскільки це має сенс. Водночас я не сумніваюся, що спікер Джонсон покличе нас назад у сесію.
But I have no doubt that Speaker Johnson will call us back if the Senate sends something over that.
Якщо Сенат прийде до згоди, тоді ми зберемось і на дебати, і на голосування.
We should stay until this is done.
Ми повинні залишатися, поки це не буде зроблено.
This is really important. I believe it would be a mistake of historic proportion, a historical mistake if the United States does not provide aid to the people of Ukraine at this critical time.
Це справді важливо. Я вважаю, що було б історичною помилкою, якби Сполучені Штати не надали допомогу народу України в цей критичний час. Я сподіваюся, що це буде зроблено сьогодні. Якщо ні, то завтра. Якщо ні, то післязавтра.
I hope it's done today. If not tomorrow, if not the next day, I'll stay as long as it takes.
Я залишуся, скільки буде потрібно. Але я не є наївним.
I'm not naive. I am aware that they are going to close things down probably tomorrow.
Я знаю, що вони збираються завершити роботу вже у четвер, але якщо вони зможуть досягти згоди щодо допомоги Україні, то я з радістю сяду на літак зі свого округу в Аризоні та повернуся миттєво назад до Конгресу, щоб зробити правильні речі для народу України, для народу Америки та світу.
If they can reach agreement on Ukraine aid, I'll happily get on a flight from my district in Arizona and come back at a moment's notice to do the right thing for the people of Ukraine, for the people of America, and the world.
Наразі невідомо, чи Сенат продовжить свою роботу, допоки не погодить допомогу Україні, але вже сьогодні Чак Шумер заявив, що завтра сенатори також працюватимуть, а видання Reuters із посиланням на власні джерела зауважило, що сенатори працюватимуть іще як мінімум у понеділок.
Катю, і наостанок ще одне питання. Учора Палата представників проголосувала за формальний початок розслідування щодо імпічменту президенту Джо Байдену. Можеш розказати детальніше, що це означає та у чому, власне, підозрюють чинного американського президента?
Тут варто зауважити, що це рішення Палати представників є формальним, тому що відповідне розслідування щодо імпічменту проти Байдена вже і так велося. Його розпочав іще попередній спікер Палати представників Кевін Маккарті, і ведуть його три різні комітети. Як стверджують республіканці, таке рішення, яке прийняли учора Безпосередньо більшістю республіканців в Палаті представників просто дасть цим комітетам більше повноважень щодо розслідування проти чинного президента Сполучених Штатів Америки. Водночас самі ж республіканці, опоненти президента, закидають йому використання офіційної посади для того, щоб допомогти бізнесу його сина Гантера Байдена, а також, що, мовляв, Джо Байден отримував фінанси від Китаю, представників Китаю, а також Російської Федерації. Власне, представники Білого дому і сім'я Джозефа Байдена відкидають усі ці звинувачення.
Дякую дуже, Катю. Нагадаю, що на прямому зв'язку із нами була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Дякую.